Дорогою Сапіга слухала в автівці свіжі новини. Коли по радіо радісно повідомили про чергових півтисячі вбитих збройними силами російських окупантів, вона не стрималася, запитала в приймача, скільки наших загинуло за минулу добу. Вона завжди так реагувала на подібну ранкову браваду, та рефлексувати дозволяла собі лише наодинці з собою. Чудово розуміла, такі розмови деморалізують, вибивають із колії, не налаштовують ані на щоденний робочий лад, ані загалом на перемогу. Тож далі послухала про бої під Бахмутом, перспективи оточення наших та, ймовірну, вигоду росіян від захоплення міста, вже майже стертого з земної поверхні. На пункті пропуску через міст Юлію впізнавали, та й вона встигла вивчити, якщо не ім'я, то принаймні обличчя кожного зі зміни. Навіть коли патруль міняли, все одно бійці чергували по кілька днів, а то й тижнів. Сапіга ж їздила тут щоранку, документи показала, бо порядок такий, махнула привітально і рушила далі. Вже коли завертала на Печерськ, озвався телефон. Скрутивши звук, Юлія мазнула поглядом по екрану смартфона, прийняла дзвінок, кинула в гарнітуру. «Раночку, Шабанов. Ти де зараз?» У голосі старшого опера бриніла не тривога, але заклопотаність. З Юліного досвіду так говорять, коли людину раптом з доброго дива навантажили чужою проблемою, яка не вартує витраченого часу, але вирішувати доводиться, аби швидше спекатися. Тому проблемою діляться з іншими, передають як квача в дитячій грі. «А де б ти хотів, щоб я була?» – відповіла в тон. «Сапіжко, не морочь голову». «Я морочу? Дуже смішно. Скажи ще, що це я тобі дзвоню». «Так де ти є?» «По дорозі на планету Марс. Уже третину шляху проїхала». Юля зупинилася на світлофорі. «Окей, третя спроба. Де ти зараз є?» «Скоро буду на базі», – здалася Юлія. «А ти можеш так само скоро бути в морзі?» «У нас там побачення?» «У нас тут труп». Шабанов. У морзі багато трупів. Вони там живуть і не розмножуються. Тобі робити нічого, правда? От правда, робити нічого, крім як огризатися. Тепер Сапіга відчула напругу колеги буквально через гарнітуру, і схожий стан мимоволі передався їй.
Поясни, потім стартуй. Їдь у морг, знаєш куди? Вже міняю курс. Юлія справді скерувала свою Октавію у новому напрямку, вільною рукою задавши координати навігатору. Так у нас труп? Не те, щоб у нас. Шабане, ти пив і не проспався? Бо я тебе знаю. Коротше, труп привезли сюди з області, бо наш морг найближчий. Треба розтин робити, хоча причина смерті наочна, сама побачиш. Область нам не підпорядкована, а ми області. У нас київський главк. Сапіжко, ти ж собачниця? Ну, знана на весь наш київський главк. Нехай так і... Тому про тебе й згадали. Потрібна твоя консультація, твій висновок. Шабанов явно намагався підібрати правильні слова і найперше самому зрозуміти, що ж сталося. Коротше, мать, його собака загризла. З такою хрінню стикаюся вперше. Реально. Юлія Сапіга ненавиділа себе за те, що звиклася з видовищем смерті. Ні, йдучи працювати в розшук, вона чудово знала, одного разу доведеться оглядати свій перший труп на своєму першому місці скоєння тяжкого, найтяжчого злочину. Також вона чітко усвідомлювала, нема дня, та й не було такого дня за весь час існування земної цивілізації, коли б десь хтось у когось не забрав би життя навмисне, втілюючи корисливий злочинний задум. Викривши чергового вбивцю і передавши матеріали слідству, а потім до суду, ані вона, ані хто інший не ладен зупинити вбивчий ланцюг. Завтра хтось десь когось неодмінно знову вб'є. Але Юлія Сапіга ніколи не готувала себе морально, та де навіть фізично до видовища смерті, яке відкрилося її очам не лише в Бучі, а й в інших містечках і селах звільненої від росіян Київщини. На початку квітня її разом із десятками інших поліцейських відрядили ексгумувати тіла, проводити впізнання, документувати злочини, опитувати свідків. Прогнозуючи реакцію матері, яка тільки-тільки оговталась після шоку від кривавих новин, Юля не казала, куди їздила і звідки приїжджала кілька вечорів поспіль, а свій пригнічений стан подавала як втому, що було правдою, тільки не пояснювала, від чого саме вона так сильно, страшно втомилася.
Те відрядження шокувало, але водночас підвищило Юлін больовий поріг. Коли вона зрозуміла це, спершу неабияк засмутилася, дуже не хотілося втрачати те, що називають емпатією, та байдужіти до видовища смерті надалі. Водночас уникати прямого видовища смерті їй не дозволяла свідомо обрана професія. Навіть звільнення з поліції чи рапорти з проханням про переведення в інший відділ нічого не змінить, бо не сховаєшся від щоденних новин про чергову загибель людей, котрі ще вчора жили, нікому не робили зла і не кликали війну до себе. А якщо спробуєш сховатися, збожеволієш іще швидше. Адже це добровільна ізоляція, відмежування від зовнішнього світу, штучні самообмеження. Тому Сапіга конвертувала призвичаєння до зустрічі зі смертю у процес професійного зростання. В її розумінні це був спокій, безпристрасний огляд чергової жертви, яка загинула неприродною смертю. Притлумлені емоції заганялися глибоко-глибоко, не відволікали від потрібних наразі професійних дій і дозволяли мислити тверезо і прагматично. Юлія вже не дивувалась спокою, з яким узяла лівицею, загорнутою в блакитну гумову рукавичку, голову чоловіка на столі в прозекторській. Діловито порухала цю голову так, ніби працювала з манекеном, розвернула або розірвану, пошматовану шию було краще видно, зробила кілька знімків на телефон, відступила на крок. Узагалі-то собаки створіння добрі, мовила, не зводячи погляду з мерця. Отже, це собача робота, сказав Шабанов. Юдовичу, Сапіга глянула на невисокого чоловіка в білому халаті і медичній шапочці, яка щільно облягала грушовидний череп. Борис Юдович Ліберзон не лише вважався, а й фактично й був ветераном київської судової медицини, і його висновки оскаржувалися вкрай рідко. Керівних посад патологоанатомові ніколи не хотілося, бо вважав прозекторську чи не єдиним місцем, де людина його професії здатна зберігати повну незалежність, тоді як начальник вимагав від підлеглих звіти і приймав рішення лише на підставі чужих думок. Юдович, як його називали в поліції в очі, а заочно Чудо Юдовичем, волів вірити лише власним очам і керуватися власними висновками. За вислугою років його довго вмовляли не йти на пенсію, коли ж урочисто провели, все одно не давали спокою, раз по раз посилали по Ліберзона машину задля консультацій, а з кінця лютого, коли Росія вломилася жорстоко і масштабно, Юдович сам попросився назад. Фахівців реально забракло, бо чимало причетних до медицини, в тому числі судової, або пішли добровольцями, або були мобілізовані. У цілому підтверджую, Ліберзон трохи гаркавив. Від першого особистого знайомства вражав Юлю воістину олімпійським спокоєм, а його ставлення до мерців на столі нагадувало Сапізі ставлення шеф-кухаря до вмісту своєї холодильної камери. Ну-ну, зараз глянемо, яка з тебе користь. А конкретніше, пошкодження гортані, точніше розрив, ви ж самі бачите. Патанатом говорив з присутніми, мов з дітьми, котрим 100 разів треба пояснювати елементарні речі. Ця дихальна трубка сполучена з глоткою і трахеєю. Її каркас – хрящі, незахищені кістками, пошкоджується дуже легко. Травма, подібна до цієї, розриває згадану сполуку. Наслідок – втрата здатності дихати, асфіксія, смерть. Я про причину, що пошкодило гортань. Рвана рана, завдана внаслідок зовнішнього втручання. Це не ножове поранення і загалом не гострий предмет. Рукою можливо? Маєте на увазі у ті криваві фільми, в яких азійські бійці без правил одним рухом розривають супротивникові горло? Наприклад. Довго пояснювати, але це не людських рук діло. Хіба що згадати інші фільми про вампірів. Упирі впиваються іклами в горло, випивають всю кров. Юдовичу, я серйозно. Ні, хитнув Ліберзон головою. Це я серйозно. А ви вперто шукаєте інші, зручніші і зрозуміліші для вас причини. Він спокійно й акуратно прикрив рану і голову жертви клейонкою. Більше вам скажу, за свою практику бачу наслідки нападу тварини вперше. Можете не вірити, але загалом подібні випадки мені знайомі. Тобто, колеги зверталися по поради, Юдович повів плечима. Отак, як ви, робили фото ран і скидали. Аби виявити слід від укусу тварини і зробити однозначний висновок, мені не треба бачити травму на власні очі. Сапіга і Шабанов перезирнулися. Когось уже загризали собаки? Справді? Перепитав Коля.
Кваліфікація нещасний випадок, кивнув патанатом. Причому, шановні панове сищики, ідеальний нещасний випадок. Чому? Вирвалося в Юлії. Трагедія, за яку нікого не покарають. Хіба вполюють ту собаку і застрелять. Сапіга на цих словах здригнулася і скривилася. Так, так, моя дорогенька, ваша любов до чотирилапих відома навіть у цьому печальному місці. Він обвів приміщення рукою. Тільки ж це не скасовує того факту, що чимало людей собак ненавидять. І не виключено, що після ось такого розлючена особа почне на них полювати. Безпідставно згоден, та все ж вважатиме всіх тварин винними. І це все про ідеальність? Уточнив Шабанов. Послухайте, ви вже набридаєте, буркнув Ліберзон. Людини збиває автівка, під слідством водій. Ненавмисне, навмисне, п'яний, тверезий розберуться. Навмисне посадять, ненавмисне заплатять компенсацію, якщо він порядний. Є з кого спитати, правда ж? Ну, так ніби. Шабанов незграбно переступав з ноги на ногу. Тепер візьмемо людину, яка потрапляє під поїзд. Ті самі підходи й до машиніста, і питання, що взяти з собаки? У неї є хазяїн, нагадала Юлія. Але не в цьому випадку, патанатом тріумфально показав на жертву під прямокутником клійонки. Наскільки я знаю, тіло знайшли там, де люди зараз не ходять. А якщо й ходять, то навряд чи вигулюють там собак. Гаразд, звідки ж там узявся собака? Вигукнула Сапіга і запізніло додала. Там це де взагалі? Село в Київській області. Воно теж було під окупацією. Але Юлія, їздячи у відрядження в Ірпінський район, до тієї Михайлівки не потрапила. Тож дуже приблизно уявляла собі, де воно взагалі, але це не завадило уявити описану Колею Шабановим загальну картину того, що сталося. Помер бідака між другою і третьою дня вчора. Треба, дізнаємось точно. Юдович дав висновок. Навіщо? Відмахнулася Сапіга. Вони пили каву з паперових стаканчиків у найближчому сквері під звичний уже генераторний гул. Повертатися в офіс не квапилися. Шабанов отримав завдання розібратися з тим трупом і аргументовано відрапортувати. Криміналу нема, особу нехай встановлюють інші служби. Тому й знайшли не відразу, в тій частині села взагалі людей нема. Вона, Сапіжко, непридатна для життя. Підари кацапські саме той кут роздовбали, мов горіх.
Зовсім роздовбали. Так кажуть місцеві, я там не був. Я теж. Місцеві хто? Менти місцеві, колеги наші, Коля закурив. Там як було? Ну, з того, що я знаю. Якісь волонтери, не з тутешніх, у темряві трішки заблукали. Мало того, що темніє рано, так ще й світла ніде немає, ліхтарі не горять. Їхній водій задав маршрут навігатору найкоротший, той повів чомусь через Михайлівку, саме тією розбитою околицею. Потім, як треба, сама глянеш на карті, там справді можна зрізати до широкої траси. Забагато деталей. Так без них же хрін розбереш. Значить, їхня машина ледве не наїхала на той труп. Вийшли, давай гукати людей. Вони там є, на іншій частині села. Тільки дурних нема по темному лазити. Народ наляканий, Сапіжко. Без тебе знаю, коротко мовила Юля. Блага мережу ловила, викликали кого треба, приїхали, забрали в морг. І місце не обстежили. Непрофесійно, Шабане, погодься. А ти, правильно наша, погодься з тим, що 6 вечора з хвостиком, мокрий сніг, тривога по області, ще й темно, наче в негра сама знаєш де. Бардак. Війна, блекаути, всі на нервах. Але найперше бардак, уперлася Сапіга. Так розумію, що сьогодні туди на місце ніхто не виїхав. Орієнтовно труп не кримінальний, повторив Шабанов. Для чого ж тоді ти мене смикнув? Бо ніхто з моїх знайомих, крім тебе, не може підтвердити, так буває, або спростувати, але краще все ж таки підтвердити. Буває що? Собаки нападають на людей і загризають їх. Тим більше ти ж чула, випадок не перший. Завила тривога. О, здрасте, роздратовано кинув Коля. Давно не було. Вже почав хвилюватися, чи вони там не повиздихали всі. Смішно, про не повиздихали. Сирена вже давно не лякала кав'ярні і маленькі крамниці, тим більше людей, переважно сільських жіночок з консервацією на стихійних ринках. Скориставшись цим, Юля викинула порожній картонний стаканчик, замовила собі ще кави. Третя зранку і навряд чи остання. Собаки не нападають на людей просто так, мовила, взявши готовий напій. Вони взагалі добрі, просто так нікого не кривдять. У тобі говорить собачниця, то любов. У мені говорить досвід, Шабане, саме досвід собачниці. Я знаю, про що кажу, так само, як Чудо-Юдович знає, про що говорить він.
Скажи ще, скажених собак не буває. Сапіга перевірила телеграм. Канал повітряних сил попереджав, тривога по всій Україні. Значить, поки без конкретики. Є змога маневрувати. Кажеш, особа не встановлена. Грошей нема, банківських карток нема, документів нема, телефону нема. І як же не встановлена жертва нападу скаженого собаки потрапила в безлюдний кут села Михайлівки Ірпінського району вчора серед білого дня? Машини там теж ніякої не знайшли. Привезли і викинули? Тіло було в іншому місці? Тиснула Юлія. Сапіжко, хріна ти від мене хочеш, зірвався Шабанов. Мене там узагалі не було. На мене це повісили, бо я начальству на очі першим потрапив, а я підтягнув тебе. Навіщо? Знов за рибу гроші. Ти в нас зараз єдиний експерт по собачих справах. Дякую за довіру. Не дуркуй, Юль. Коли ти називаєш мене Юль, справи в тебе зовсім кепські. Перше за цей ранок вона усміхнулася. Окей, давай так. Мотнуся туди на місце кабанчиком, огляну, спробую розібратися, звідки там собаки і які. Раптом навіть пощастить щось конкретне надибати. З тебе кава, віскар, прикриття, придумай щось для начальства. Якщо вже тему треба закрити, закриємо. Хоч мені й не подобається вішати всіх собак на собаку. От не хотіла ж, а вийшов каламбур.